Це новенький Volkswagen ID.Bus. і це найкрутіший мікроавтобус, який я бачив за останні роки. Це сучасний електромобіль з зовнішнім виглядом ретрокара, Фургона Volkswagen 60-х років випуску. Рік тому я зробив невеличку екскурсію по ID.Bus, продемонстрував вам усі фішки та особливості. І той ролик набрав мільйони переглядів. А сьогодні я зможу на ньому поїздити. Ну що ж, настав час для ID-баз. Головна ціль сьогоднішнього відео це поїздити на цьому фургоні. Тому що десь рік тому я вже знімав фішки та особливості перед серійною моделі цього авто. Але перед тим як його керувати, все ж таки я зроблю невеличкий огляд на усі фішки та особливості цього авто, які мені дуже подобаються. Інакше я просто не можу. Це неймовірно крута машина. Добре, починаємо огляд. Як я вже казав, це сучасний електрокар Volkswagen, який своїм зовнішнім виглядом дуже нагадує. Культовий ретрокар 60-х років. Volkswagen неймовірно адаптували старий ретро дизайн під сучасний лад. Volkswagen Айдібас вже можна придбати на території Європи, але він не з'явиться на ринку Америки до літа 2024 року. Саме цей Айдібас, на який ви дивитесь, це європейська модель. Вона зі скороченою колісною базою та двома рядами сидінь, а американська версія буде з довгою колесною базою та трьома рядами сидінь. І вона буде десь на 305 мм – до. Овша за європейця, також буде вантажна версія цієї машини для комерційної праці та перевезень. Але на жаль, в Штатах цієї версії також не буде. І хоч Volkswagen анонсували дуже багато різних деталей для цього ID.Bus, але вони досі мовчать про двигуни цієї машини. Але враховуючи те, що ID.Bus був створений на платформі Volkswagen ID.4, на мою думку, ці двигуни в обох машинах будуть однакові. І якщо це так, то ми отримаємо базову модель з переднім приводом. А також потужністю десь 200 коней. Я вважаю, вона буде повільною. Але так само ми отримуємо 300 сильну версію на повному приводі, і вона повинна бути трохи швидша. І зазвичай всі захочуть її, але це ще не 100%. Volkswagen навіть ще не обговорювали цю інформацію, але я сподіваюся, що ми дізнаємось про це згодом. А що Volkswagen анонсували, це те, що цей ID.Bus буде підтримувати швидку зарядку, а це означає, що ви з 5 до 80% в зможете зарядити його десь за пів години, і знову ж таки ніхто не каже, скільки він проїде, але якщо порівняти його та ID4, то базова модель проїде приблизно 322 км, кілометри, а топова 435. Але почекайте, це всього навсього моя особиста думка. Тому давайте чекати на офіційну інформацію. Щодо ціни, звичайно, Volkswagen ще нічого про ціну не сказали, але якщо прикинути його позицію на ринку, я думаю, що в Америці він буде коштувати приблизно сорок. Ка тисяч плюс мінус та менше більше а топові версії можуть її перестрибнути за цінник у 50 тисяч. Окей, а тепер давайте про інтер'єр ID Баз. І як ви могли зрозуміти, тут є багато фішок та особливостей. І одна з них це ручка дверей. Якщо ви дуже пристально на неї подивитесь, ви побачите смайлик. А кришка ця потрібна для того, щоб зняти її та відкрутити дверну панель. І далі все стає ще більш дивним та незвичайним. На дверях у нас є два поверхи для зберігання речей: один вище, другий нижче. Кладіть у ці двері свої речі просто до досходять. Чу місця хватить абсолютно на все. Цей Volkswagen просто переповнений дуже крутими практичними місцями для зберігання речей, але найочевидніше це центральна панель. Як ви бачите, зверху тут є відсік і нічого надзвичайного таке є майже в кожній машині, тому кладіть туди, що заманеться. Але як бачите, тут є така пластикова деталька, яка відділяє відсік і робить його більшим чи меншим з обох сторін. Але якщо зняти цю детальку, ви побачите, що це відмикашка. І якщо ви володар ID.Bus, то ця маленька фішка буде поруч з вами завжди. Але це не найкрутіша фішка центральної консолі. Попереду ви можете побачити ще один відсік. Він виїжджає вперед, а потім кладіть в нього свої речі. А потім сховайте його, щоб інші люди не бачили, що ви там поклали. А це дуже цікава фішка. А найкрутіше в цьому всьому, якщо вам потрібно, ви можете повністю зняти цю центральну консоль. Натискайте на цю кнопку та можете бачити, що вона знімається повністю, і ви можете її навіть викинути з фургону. Далі біля центральної консолі знаходиться ось ця панель. Відчиняйте її та бачите тримачі для своїх стаканів. Над цією консолі є три кнопки, і вони керують задніми двома. Дверима ID.Bus. і звичайно, як і у конкурентів, у цієї машини також задні двері автоматичні. А ще в ID.Bus досить круті педалі. На них намальовані символи паузи та плей. Звичайно, пауза це гальма, а плей це акселератор. Дуже круто. Це звичайно дивний маркетинг, але мене вони купили. Добре, йдемо далі. Справа від керма в нас є два роз'єми для USB. Звичайно, це USB-C, це сучасна машина, так що можете зарядити свої гаджети, але найкрутіша фішка це те, що він ще й безпровідна зарядка для телефону. У цей маленький відсік знизу ви можете покласти свій телефон, і він почне підзаряджатись, а це дуже зручно. Це схована безпровідна зарядка, яка не буде займати місце у вас на центральній консолі. Але це ще не все. Продовжуємо розмовляти про зарядки. Якщо ви подивитесь на дверь, то ви можете знов побачити зарядку. І замість того, щоб ви вона моя у з перед очима. Вони сховали її у дверях біля відсіку для речей. Тому беріть свій шнур, телефон, вмикайте його в зарядку та заряджайте прямо в дверях свого id айдібас. Це дуже гарне рішення, і хотілось бачити б таке частіше, але ми продовжуємо розмовляти про місця для зберігання. Ви бачите бардачок, а над ним є ось такий відсік як бачите, він повністю відчинений. Тому, якщо ви захочете стартанути, то все звідти вилетить. Але це додаткова практичність. А тепер поговоримо про технології і почнемо з екрану, який знаходиться поза кермом. І як бачите, він дуже маленький. На ньому знаходиться уся найважливіша інформація: це швидкість, рівень заряду, адометр тощо. Усі звичайні речі, які є на будь-якому екрані, приборної панелі. Але цей менший, а ще він закріплюється прямо до керма. Він дуже милий, але все одно дуже і. Інформаційний, звичайно, тут є і центральний тачскрін. Це остання версія у мультимедія Volkswagen. І тут ви налаштовуєте клімат, контроль та гучність слайдером прямо на екрані. Усі на них скаржаться, але я не розумію, чому вони доволі інтуїтивні та зрозумілі. А над цими слайдерами в нас знаходиться остання мультимедіа Volkswagen, яка є дуже приємною. Вона досить швидка, інтуїтивна, і вона робить саме те, що вам буде потрібно. На цю мультимедію немає жодних скарг, окрім тієї. Є, що в неї інтегровано клімат-контроль, що означає, якщо вам потрібно налаштувати клімат, то ви натискаєте на цю кнопку знизу екрану, і тоді вже можете налаштовувати свій клімат. А це означає, що це процедура у два кроки. Це стосується і підігріву сидінь. Тут немає звичайних кнопок, тому вам потрібно зайти в меню та налаштувати цей процес. 100% повинен бути легшим, і це, якщо чесно, бісить. Добре, далі переходимо до заднього ряду Bus, і якщо чесно, тут так само круто, як і попереду. І тепер давайте поговоримо про посадку всередину. Як я вже казав, тут автоматичні двері, тому підходите, тягнете за ручку, двері автоматично відчиняються, а ви сідаєте. Але звичайно, в сучасному світі цим вже нікого не здивуєш. І коли ви сіли всередину, зачинити двері, ви можете натиснувши на цю кнопку. На ній намальовані двері, тому натискайте, і двері автоматично закриваються. Дуже зручно, але цим вже. Вже нікого не здивуєш. А тепер далі про фішки перед тим як сісти в ID.Bus, зверніть увагу на сидіння з боку та знизу. Тут намальований цей автомобіль. Чудова фішка, але її будуть помічати далеко не всі. Але я помітив. І це круто. Добре, тепер ми сідаємо в салон і дивимося на двері всередині. І тут ще одна зарядка USB. І знову ж таки, це дуже гарна ідея. Гаджет буде заряджатися прямо біля вас, і ви можете покласти свій телефон у цей відсік. Не хочете користуватися телефоном, покладіть його туди, і він буде заряджатись. Це дуже гарна ідея. Добре, тепер про інші круті речі позаду. І по-перше, маленький карман для телефону на спинках передніх сидінь. Якщо вам не потрібно заряджати його в дверях, то кладіть його просто сюди. Сюди, звичайно, у вас є і великі кармани для речей за сидіннями. Це взагалі дуже стандартно, але крута фішка в тому, що у вас тут є столики. Тягнете за нього, підіймаєте, і у вас повноцінний пластиковий столик з вирізом під ваш напій. Ви можете попити, поїсти чи покласти сюди ноутбук та попрацювати, поки вас везуть вашому айді. Бас. І я дуже сподіваюся, що в американській версії це теж буде. Це круто. Він виглядає як в літаку. Ще одна фішка: тут позаду центральної консолі є ось така кришка, ви її відчиняєте, і вона являє вам ще один відсік для речей. Але є і мінуси. це нестача тримачів для стаканів на задньому ряду. Взагалі-то, окрім цього вирізу на столику, тримачів для стаканів тут немає. Так, звичайно, кармани в дверях вмістять пляшку з вашим напоєм, але загалом інших тут немає, на відміну від його конкурентів. І поки ми тут позаду, треба поговорити про те. Скільки тут місця, і його тут нормально. Тобто, в мене є місце для ніг для голови, але в його конкурентах, типу Honda Odyssey чи Toyota Sienna, на задньому ряді місця все ж таки буде трошечки побільше. Але знову ж таки, це європейська версія з двома рядами сидінь на п'ять людей. Американська ж версія буде довша і з трьома рядами сидінь. Але все ж таки, мені здається, що американська версія буде довша позаду, тобто для третього ряду сидінь. А на друга ряді залишиться приблизно таке ж саме місце, як і тут. Добре, тепер переходимо до багажнику Volkswagen ID.Bus, натискаємо на кнопку і відчиняємо ці величезні задні двері. І що тут цікавого? Це ця підлога, яка піднята на другий поверх над звичайною підлогою. І це опція цієї машини, і потрібна вона вам для сну. Ставите її на цей рівень, потім складаєте другий ряд сидінь, і у вас виходить повноцінне двохмісне ліжко для кемпінгу. Що ми ще можемо тут побачити? Ну цей дуже класний малюночок Айдібас на цій панелі. Звичайно, його можна. Можна було не робити, але ви дивитесь на нього та посміхаєтесь. Далі переходимо до переднього відсіку, і він відчиняється. Щоб його відчинити, вам потрібно натиснути на цю ручку у ніжному колодязі майже як в усіх звичайних авто. Тепер замок знято, і ви можете відчиняти передній відсік. Як бачите, тут знаходиться багато компонентів цієї машини. Двигуна, звичайно, немає, це ж електрокар. Тут ви можете залити охолоджуючу рідину чи омивайку, але багажнику. Тут немає, Але все одно це дуже прикольно, що ви можете відчинити та подивитись на все це. також ще одна крута фішка під цим відсіком. А саме це величезна кількість ромбів на передньому бампері, і вони прямо йдуть по всій ширині Volkswagen ID.Bus. І насамперед можна сказати, що це фішка цієї машини. Вони є тут позаду, авто в таких ось дивних прямокутниках. Виглядає цікаво. Звичайно, вони є і в інших місцях. Наприклад, цей дверний поріг, а також аудіосистема на дверях, також повністю покрита цими ромбіками, а ще килимок на центральній консолі. Ще більше ромбів. Але я не розумію навіщо ви ніколи не будете туди дивитися. Але це фішка ID Бас. Що ж, настав час керувати ID Бас. З першого погляду, коли її побачив, дуже хотів проїхатись. А не забувайте, що після цього пройшов вже рік. Ну що ж, перші враження. По-перше, це лобове скло. Воно дуже дуже витягнуто вперед. Я навіть не можу дотягнутися до камери. Ви бачите, і через те, що лобове скло так далеко, передні стійки просто величезні. Але Volkswagen додали до них вікна. І як ви можете побачити, перед боковим склом та лобовим в нас є ще одне вікно. В принципі, огляд цієї машини доволі гарний, але все одно тут дуже великі сліпі зони. Було б непогано зробити ці стійки трошечки меншими, але все ж таки при аварії вони повинні бути такими масивними, великими і нехтувати такими правилами безпеки, це звичайно нелогічно. щодо посадки цієї машини, ви сидите так само високо, як в мінівені, чи все ж таки це більш схоже на звичайний кросовер? І якщо чесно, це схоже на кросовер. Volkswagen навмисно не називають ID.Bus мінівеном. Вони не хочуть, щоб люди порівнювали його з іншими мінівенами. І я вважаю, що коли ти сядеш, ти це відчуєш. І якщо чесно, насправді він не схожий на мінівен, але все одно ви сидите вище за деякі легковушки. Добре, навалимо. Не швидкий, знову ж таки, це європейська версія, а в ній, скоріш за все, не буде більше ніж 201 кінська сила. Звичайно, це повільно, але ж це не суть мінівенів. І не сподівайтесь, що американська версія буде як блискавка. Це все одно цегла на колісах. Був би він таким швидким. Це було б страшнувато, але все одно він буде швидшим за цю версію, бо цей прям. Зовсім повільний, але ж не в цьому річ. Ідеологія цієї машини не про швидкість, а про гарно проведений час із близькими. І скажу, що салон цієї машини він такий, стрімкий і веселий. Так би мовити, ні на що не схожий, ще одразу помітно, що цей салон дуже світлий, а ще він дуже дуже просторий. Багато багато простору, а ще він відчувається сучасним. Багато простору. Тобі тут комфортно. Куди не глянь повсюди вікна, ще ці маленькі дзеркала, але правильної форми. Огляд такий, як має бути, і центральне дзеркало теж воно звичайне, але огляд дає гарний. І ще я повинен сказати, що тут не так уж прямо гучно. Ну тобто, не зовсім тихо, але цей мінівен не про це. Він просто класний. Це нове покоління тієї старої класної ретро-тачки. І якщо ви не хочете взяти собі мінівен, ну у вас там родина повинно бути багато місця, але ж не мінівен. Візьміть цей, це дуже крута машина. А ще я вважаю, що це конкурент не тільки для мінівенів. Будь-яка людина може спокійно і пересісти з седану, який потрібно буде більше місця, але електрокар. Мені подобається ця тачка, це дуже сміливий концепт. і Я радий, що вони його зробили саме таким, не зважаючи на те, що це в принципі звичайний автомобіль. Я думаю, що це буде хід продажів. Він буде звертати на себе увагу так само, як це було в 2000 році, коли випустили новий Volkswagen Жук. Що ж, це був Volkswagen ID Buzz. і це найкрутіший мінівен на ринку. Класно виглядає, його весело керувати. Усі ці дуже дивні фішки в салоні цього авто. Я вже не можу дочекатись, коли він буде продаватися в Америці. Ну що ж, а тепер настав час оцінити ID Buzz по Дага. і ось 61 зі 100, що розміщує ID Бас на порядок вище інших мінівенів. Але якщо бачите, вихідна оцінка трохи нижча, ніж у конкурентів. В ньому немає таких крутих технологій як Honda Cabin Talk, чи, наприклад, велика кількість підстаканників. Але по шкалі Дага він перемагає, тому що він насправді дуже веселий. Його весело керувати, в ньому весело сидіти всередині да просто стояти біля нього весело. А інші мінівени так не можуть. Звичайно, європейської моделі Айдібас. Є деякі мінуси, яких не буде в американській Оцінка може змінитися після того як я поїжджу на американській версії, але все одно це справжній хід для тих, кому потрібен мінівен з усіма фішками мінівене, але ще й з величезним фан-фактором.